Добрий день, шановні колеги. Дозвольте вам продемонструвати доповідь на тему тренди цифрової освіти двадцять двадцять шість. Звичайно, я хочу сказати, що це, можна сказати, все ж таки суб'єктивний погляд на те, що у нас відбувається і буде відбуватися у двадцять шостому році, який е, ґрунтується на власному досвіді. На власному досвіді, який е, був отриманий в Луганському національному університету. Е, університет, який має досвід впровадження цифрового навчання як до дві тисячі чотирнадцятого року, так і після дві тисячі чотирнадцятого року, і вже після двадцять другого року. Тому я думаю, що наш погляд, він буде цікавим. Ну, перше, що ми можемо сказати, що тренди я буду озвучувати ті, які, скажімо так, ну, всі будуть говорити, а хто буде визначати тренди. А деякі тренди, я скажу, що вони є, але для нас вони недосяжні, або ми не впораємось на даному етапі з цими трендами. Всі тренди я буду розбирати як не тільки з точки зору як тренд, а з точки зору, яким чином е, можна його використовувати. Буду говорити про позитивні і негативні моменти щодо цього тренду. Ну, перший тренд – це зараз такий, таке модне слово – штучний інтелект. Дійсно, це тренд, який е, має дуже великі можливості, тобто особливо для цифрового навчання. Тобто ми можемо робити вже е, там ботів, е, тюторів, які будуть виконувати наставництво, готувати якусь, е, якусь, е, якісь матеріали, готувати, тести і таке інше. Но з іншого боку, як ви бачите, тут на малюнку є і позитив, і негатив в штучному інтелекті, але от, в принципі, на сьогодні можна казати, що штучний інтелект, він почав вже забалакуватись, а може стати модним словом в освіті без реальної інтеграції в освітній процес.
От, буде захищена дуже велика кількість дисертацій по штучному інтелекту. От, заставлять всі університети робити положення, політику штучного інтелекту. Але до методик навчання, тобто до методик технологій, педагогічних технологій, які розписують, як використовувати штучний інтелект, ну, є такі, є така думка, що може до цього і не дійти. На цьому все і завершиться. Ну, другий тренд, знову ж таки кажу, що мій суб'єктивний погляд, це соціальне навчання, це підтримка комунікації під час цифрового навчання, peer-to-peer, розвиток soft skills. А на сьогодні, мені здається, ви, може це не тренд, але знову, знову кажу, це моє бачення, що без цього не буде розвитку. Якщо ми не організуємо, як на малюнку, нормальне спілкування між, не тільки між викладачем і студентами, а і е, між студентами, то у нас не буде е, освітнього процесу, не буде взаємодії, не буде емоційної складової, буде відчуття, скажімо так, ізольованості і так далі, і так далі. Це дуже глобальна проблема, і треба зробити все, щоб наші оці зустрічі, вони впливали на тренди, а не тільки, як ми бачимо. Третій тренд, на мою думку, це менеджмент, тому що, знову ж таки, це пов'язано з забалакуванням. Ну, наприклад, всі кажуть, що потрібно т'ютері, да? На т'ютера, ну, зараз от буде ситуація, скажуть, все супер, на т'ютера можна не виділяти навантаження, можна, в принципі, сказати, щоб штучний інтелект підтримував. От, і на цьому все завершиться. Без менеджменту <clears throat> жодний інший тренд впровадити неможливо. А менеджмент – це баланс, скажімо так, навантаження викладача і реальної інтеграції. От у мене було спілкування тиждень тому, а може на цьому тижні, з по курсам підвищення кваліфікації з людиною, яка займається тюторингом, да? Викладає англійську мову. Я спитав, от, а скільки ви можете, зможете підтримувати з англійської мови тюторіалів, да? Тобто скільки ви можете, скільки ви можете осіб, студентів, підтримувати саме в цифровому навчанні. Ну, ми всі знаємо, що людина не може багато зробити, тому що у нас є обмеження на добу двадцять чотири години, і з цих двадцяти чотирьох години не все повинно бути робота. Тому, тому менеджмент, щоб у нас було навантаження, щоб, знову ж таки, були технології впровадження тюторів і розподіл ролей, скажімо так, між штучним інтелектом в тюторингі і людським тюторингом. Ну, знову ж хочу сказати, що це тільки приклад одного аспекту менеджменту. Насправді це дуже великий пласт, який, без якого розвиток цифрового навчання неможливий, починаючи з державної політики. Да? Тобто на сьогодні державна політика або державна, скажімо так, думка деяких установ, там Міністерства освіти, воно негативно по відношенню до цифрового навчання, до дистанційного навчання. Часто звучить, що це профанація, це ну, зрозуміло чому, тому що да, в деяких випадках під час епідемії була профанація, да, коли навчалися через Viber, не використовували інструменти цифрові, не мали підготовки відповідної для проведення там тюторингів і так далі. І тому, ну, це не значить, що винне цифрове навчання. Все одно ми нікуди не дінемось і будемо впроваджувати цифрове навчання. Єдине, що я можу сказати, що прийдеться, ну, знову ж потім починати все знову, але копіювати західні е, рішення, а не завжди, коли ми копіюємо західні рішення, ми робимо це вдало. Тому, перш за все, менеджмент. Далі, дуже важливий тренд, ну, як і проблема розглядається моя, це проблема мотивації. Та з, з, як тренд, це розробка нових вимог до цифрового навчання. Ну, знову ж таки, хочеться мені, щоб була акцент на автентичність, практичність, щоб студент отримав завдання не такі, як абстрактні, які він не знає, де він буде застосовувати, і які він не знає, для чого він вчить, яка у нього мотивація цієї діяльності. Тому і дуже важливо в даному випадку розробляти стандарти саме до змісту і організації цифрового навчання. Не так, як от зараз в більшості випадків дається матеріал, кажуть, ну, читай чи не читай, там навіть не кажуть, що робити з ним, просто дають матеріал. А що робити? Тобто повинна бути Чітка схема, педагогічна стратегія, спроєктоване навчання, де вся діяльність спроєктована. І тоді вже можна казати про те, що у студента буде мотивація. Він знає, що робити і навіщо це він робить. Тобто структурований навчальний процес розбитий на етапи з вказівкою і методи, і рекомендацій щодо вивчення, і мотивації, навіщо це ми вивчаємо, і так далі. Ну і е, розвиток саморегуляції, тобто це формування саме навичок, які будуть формувати е, можливість навчатися не тільки за допомогою тютора або а й і е, бота, але й самостійно. Тому що на сьогодні у студентів дуже низька, низький рівень навичок навчальної діяльності. Більшість студентів, які приходять на перший курс, не вміють вчитись. Це, ну, такий факт, можна сказати. Я думаю, що і дослідження в цьому є, але, ну, досвід показує, що дуже велика кількість, майже всі. Ну, тут індивідуалізація та адаптивність без коментарів майже йде. Хочу сказати, що дуже багато про це казали, дуже багато про це казали вже двадцять п'ять років, може і більше, але на сьогодні індивідуалізація та адаптивності нема. Чи зможе штучний інтелект це зробити? Дуже сумніваюсь, знову ж таки, тому що немає менеджменту. Далі, що ми не потягнемо на сьогодні в плані трендів? Хоча, якщо подивитися, як бачать тренди у світі, то імерсивні технології, мені здається, сьогодні в Україні це майже нереально. Моніторинг і аналітику під час навчання, як з'ясувалось, майже нереально впровадити, тому що і це не буде трендом. Це не сприймається сьогодні, хоча це дивно. Як не парадоксально, зменшуються компетентності, і саме цифрові компетентності. Що також дивно, от кажуть про DigComp три нуль, який там з'являється, що знову там буде штучний інтелект. От, але як це буде впроваджуватися, якщо буде несистемно, якщо от наступний слайд про негативні аспекти, і це завершувати буду я.
Це саме те, що у нас виривають якийсь аспект, роблять його фішкою і за все інше забувають. Так не можна робити. Ну, як приклад, гейміфікація. Це непоганий тренд. Тобто ділові гри, там, проєктні роботи, там, бейджики в Moodle, ну, це крута річ. Але ну, це не панацея, це не єдиний метод, яким повинно бути організоване навчання. Якщо не буде мотивації, якщо не буде ну, от, другого знецінювання, оцінювання, да? Без коментарів я написав. Тобто, ну, дійсно, сьогодні студенту, в принципі, не дуже важлива оцінка як результат його роботи. Да? Тобто, саме як результат роботи, навчальної діяльності. От, тому, і якщо буде надмар, надмірна бюрократизація та пусті розмови про інновації реальних змін, то, в принципі, я хочу підсумувати, що тоді е, ніяких трендів у нас немає. От, ну, ні на сумні, е, ні на сумній, е, все ж таки, е, сказати, ні на сумній ноті, е, хочу сказати, все, все ж таки, у нас є великий потенціал, і, е, в принципі, ви, ми можемо все реалізувати, але для цього багато роботи системно. Дякую за увагу.